Кожен другий українець ніколи не залишав межі області, в якій народився і живе. Утім, подорожувати країнами ЄС, бодай віртуально, тепер стало простіше. Сучасні пічкури тепер мають зо три десятки статей і відеоролик про європейські цінності і повсякденне життя в країнах Альянсу. Інформація з перших вуст, переконують автори проєкту і сподіваються, що це джерело зменшить кількість хибних уявлень про сучасність ЄС.
Україна – це Європа, і угоді про асоціацію з ЄС бути торік твердо і промовисто сказали українці. І вперше чиновникам вказали вектор української геополітики. Володимир – мандрівник із досвідом. У паспорті візи 37 країн світу європейців впізнає неозброєним оком.
Ну, вони більш щасливі. Вони посміхаються один одному. О, це дуже важливо. А у нас, якщо навіть зайти в те ж метро, можна побачити, що люди, <laughs> навіть якщо на людину подивишся, то вона тобі не те, що посміхнеться у відповідь, а може якусь образу, там, наприклад, в твою сторону закинути.
Більшість українців про Європу досі мріють. Соціологи підрахували, 77% громадян ніколи не були за кордоном. Кожний другий навіть не залишав області. На власні очі життя європейців бачили лише 17% українців.
Дуже багато міфів і стереотипів, які працювали проти європейської інтеграції. Все це руйнується водночас в свідомості людини, яка знає, як живуть люди там і які там є реалії.
Відкрити завісу європейського життя спробували українці в межах кількох міжнародних проєктів. Фахівці створили відео тут про життя європейців коротко, але промовисто.
Що означає бути європейцем? Це протидіяти корупції. У Польщі корупціонера одразу відправляють у відставку. Це оберігати довкілля. Третина голландців їздять на роботу на велосипедах.
Досвід Німеччини, Франції, Швеції, Бельгії та сусідки Польщі. Зо три десятки невигаданих історій мешканців ЄС надрукували українські журналісти. Героїв шукали у соціальних мережах. Тепер українці знайдуть відповіді і на побутові запитання, і на освітні. У добірці корисні поради і для пенсіонерів. Успішний досвід європейців під силу повторити й українцям, впевнена автор статей Тетяна Огаркова.
Цей проект для мене це, перш за все, спроба спонукати українського читача до рефлексії, подумати про те, що ми могли би зробити для того, щоб наблизитися до Європи. Тому що одна з європейських ідей полягає в тому, що починати треба з себе.
Будувати Європу в Україні повинні прості мешканці, переконані автори проєкту. Для цього українці мають численні освітні, твінінг та соціально-економічні програми. Часто назви проєктів говорять самі за себе. Як от «Будуємо Європу в Україні» та «Сильніші разом».
Ці проекти різні, мені здається, вони намагаються бити в цих двох напрямках. Бо інформування – це замало.
Потрібні ще емоції. Знання — це замало, потрібні ще емоції. І так само емоції — це теж замало, потрібна ще інформація.
17 інформаційних центрів Європейського Союзу готові задовольнити найдопитливішого читача.
Тобто є.
Серед порад експертів – пряме спілкування з мешканцями країн Європейського Союзу у соціальних мережах.